Давайте ж з'ясуємо, що таке Google Keep і як працює найкращий додаток для нотаток. Зазвичай ми з вами записуємо необхідне на рукописні нотатки. Вважаю, що настав час зробити крок вперед. Хочу з вами поговорити про додаток Keep та з'ясувати, як працює додаток для нотаток пошукового гіганта Google. Google стверджує, що це одна з найкорисніших і найпереконливіших альтернатив у своїй категорії. Давайте ж розберемось, де шукати додаток Google Keep на Chromebook. Перша можливість – це відкрити Google Chrome, відкрити нову вкладку та у переліку додатків знайти додаток Keep. Тоді цей додаток відкриється як нова сторінка у додатку Google Chrome. Ось він Keep, я його відкриваю, і він відкривається як нова вкладка, тобто як вкладка Google Chrome. Другий варіант – це знайти на панелі запуску також Google Keep, і тоді він відкриється як окремий додаток. І те, і те одне і те саме. Немає різниці, як ви це зробите. Йдемо далі. Що ми бачимо, коли відкриваємо в перший раз цей додаток? По-перше, я бачу меню, тобто головне меню. Воно має як піктограми, так і підпис. У вас буде відображено тільки нотатки, нагадування, редагувати мітки, архів та кошик. Усе інше – це мої особисті мітки, які я зробила, тобто напрацювала. Що ж таке нотатка і як її створити? Взагалі, які вони бувають? Є просто нотатки. Справа ви бачите таку строку, в якій зазначено «нова нотатка». Ця опція дозволяє створювати традиційні текстові нотатки. Далі новий список. Ця опція дозволить вам створити прапорці до кожного пункту списку. Далі нова нотатка з малюнком. Це якщо ви хочете щось намалювати або написати рукописним текстом, тоді вам треба створювати нову нотатку з малюнком. Нова нотатка з зображенням. Тут ви можете зберігати зображення, які будуть збережені як нотатки в програмі, або додавати зображення до тексту.
Давайте ж перейдемо в ліву частину. Що все це значить? Google Chrome, Google Jamboard, Google Форми, особисті нотатки, робота та робота з Chromebook – це називається мітки. На жаль, не знайшла прямого тлумачення поняття мітка. Для себе зрозуміла, що це як об'єднаний розділ для нотаток, як папка, яка містить в собі нотатки. Як же створити мітку? Дивіться, у вас є пункт «Редагувати мітки». Натискаєте на нього і бачите, що можна створити мітку, можна редагувати мітку або перейменувати мітку і видалити мітку. Дуже зручно, невелика кількість команд, які можна зробити з міткою, і вони зрозумілі. Давайте я наразі видалю одну мітку і створю її наново. Давайте я створю мітку 31.01.2023 року. Готово. В мене з'явилася нова мітка. Вона наразі пуста, тобто не містить в собі нічого. І ми можемо спробувати створити нову нотатку в існуючу мітку. Створю звичайну нотатку. В нас сьогодні останній день січня, наступає лютий. Це новий місяць, в нас є нові завдання та задачі, які ми будемо виконувати. Наприклад, особисто в мене у лютому школа передового досвіду. Тоді я так собі і занотую підготуватися до школи передового досвіду. Є. Я створила звичайну нотатку, текстову нотатку. Що можна з нею зробити? Це стосується будь-якої нотатки, просто на цьому прикладі я вам покажу. Цю нотатку можна закріпити, тобто вона буде угорі перед усіма нотатками. Це зазначає важливість цієї нотатки. Можна додати нагадування про нотатку.
Тоді ваш гаджет буде вам нагадувати, що вам треба щось зробити. Далі. Додати співавтора. До кожної нотатки, будь-якої, ви можете додати співавтора, тобто людину, яка буде працювати, або людей, які будуть працювати з вами разом з цією нотаткою. Це дуже зручно. Наприклад, в мене є мітка «Робота з Chromebook», де в мене до кожної нотатки додано Тетяну Станіславівну, тому що ми разом працювали з створенням цього майстер-класу. Повертаюсь до нашої мітки, повертаюсь до нашої нотатки. Хочу додати співавтора. Ну, будь-кого додам зараз, просто щоб вам показати, що дійсно це можливо. Дивіться, тепер в мене з'явився співавтор, який може редагувати нотатку разом зі мною, виділяти, закріплювати, змінювати нотатку. Але є одне але. Якщо я, як автор цієї нотатки, видалю нотатку, то вона видалиться і у мого співавтора також. Тобто тільки я, як автор, можу видалити цю нотатку. Співавтор не має можливості її видалити. Вважаю, що це зрозуміло. Йдемо далі. Далі в нас новий список. Ну, давайте зробимо якийсь список. Для того, щоб підготуватись до школи передового досвіду, мені треба обрати тему. Так і пишу собі обрати тему. Додаю список пункту. Так, обрати педагогічного працівника. Далі мені треба обрати, що саме буде розповідати педагогічний працівник. Тобто мені треба не обрати, а, мабуть, опрацювати матеріал, я так вважаю. І треба написати сценарій мого заходу. Є. Це в мене буде список. Що я можу робити зі списком? Коли я щось зробила, я можу натиснути, і в мене автоматично виконаний пункт переміститься донизу, а пункти, які ще треба зробити, залишаться на місці.
Далі, що таке нотатка з малюнком? Вибачте, я не вмію малювати, в мене немає до цього хисту, але я можу тут прописати якусь формулу. Або, якщо ви вмієте, можу замалювати якусь деталь або якийсь процес, який треба виконати учням. Напишу формулу, тому що я ще раз кажу, я не вмію і не люблю цього робити. Наприклад, отак. Тобто я написала якусь формулу, я можу додати назву цієї нотатки, можу додати до самої нотатки опис цієї нотатки, можу додати співавтора, можу змінити параметри фону. Наприклад, зробити її жовтенькою, або синенькою, або іншого кольору, або додати малюнок. Все, що завгодно можу зробити, щоб зробити більш яскравою свою нотатку. І далі нотатка з зображенням. Ну, в мене є тут дуже багато скріншотів. Наприклад, я відкрию цей скріншот і назву його «Будинки». Тобто я можу взяти скріншот з підручника, з інструкційної карти, з будь-якого паперового носія і перенести в електронний вигляд та дати здобувачам освіти на опрацювання. Вважаю, що це зрозуміло. Є. Ну, зараз зроблю якусь нотатку, закріплю, щоб ви побачили, от, як це відбувається. Я закріпила одну нотатку, і вона стала зверху усіх інших. Тобто в неї дуже з'явилася як важливість виконання, скажу так. В мене є багато міток, ви це бачите. Це і Google Chrome, тут є ті посилання, які я дуже часто використовую. Наприклад, я надаю іншим і використовую сама посилання, як спільно користуватися Chrome. Одного натискання достатньо, щоб у мене в Google Chrome відкрилось це посилання. Тобто ви можете створити такі нотатки з посиланнями на основні моменти вашого уроку або виробничого навчання, занотувати це собі в додаток, в нотатку і потім, наприклад, в Zoom або в Meet, щоб довго не шукати, щоб не копіювати в прямому ефірі посилання, ви можете створити нотатку, зберегти її, а потім просто копіювати та вставити в чат і надати здобувачам освіти швидко ті посилання, які вам потрібні на уроці. Це дуже просто, дуже швидко, не потребує ніяких особих навичок і дуже просто. Ще є в мене по Jamboard, тут два відео, також на них є, звичайно, посилання. І є по Google формам нагадування, як отримати посилання для заповнення форми. Це я відповідала на тест і зробила скріншоти, і зробила собі такі мітки, щоб не забути сама для себе, як це зробити. Також це дуже просто, зручно, і я завжди маю доступ до своїх нотаток з телефону, з комп'ютеру або з Chromebook. В мене є синхронізація мого аккаунту, і все, що я роблю в додатках Google, автоматично відображається на всіх гаджетах, які синхронізовано. Тобто, якщо, наприклад, я надала посилання на уроці на Google форму, потім я пішла кудись, мені телефонує мій здобувач освіти і каже, що він загубив посилання на Google форму. В звичайному житті я б повернулася до комп'ютера, відкрила б його, да, надала б цьому здобувачу освіти посилання. А якщо в мене в руках телефон, я можу з телефона зайти в Google Keep, взяти це посилання і надіслати. Тобто мені не треба робити зайві дії. Це дуже зручно і дуже просто. В мене дуже багато особистих нотаток, тому що я використовую Google Keep в повсякденному житті. Тут є і посилання, і нотатка для того, щоб я щось не забула, і списки, навіть списки того, що мені треба купити. В мене є список з моєю донькою, тому що ми робимо це разом і разом можемо співпрацювати швидко і просто. І це не потребує зайвих дій. Тобто мені не треба телефонувати, наприклад, Тетяні Станіславівні і казати їй, що в нас ще залишилось зробити по майстер-класу. Ви бачите, в нас все наразі відмічено, тобто ми з нею все зробили. Але якщо б не було такої нотатки, мені прийшлось би кожного разу телефонувати і питати, що зроблено, що не зроблено. А так ми працювали разом і не робили зайвих дій. Вважаю, що це не складно, і вважаю, що кожен педагогічний працівник має користуватися таким гарним додатком, як Google Keep. Спробуйте, і у вас все вийде.